Наступною учасницею другого туру різдвяного літературного слему буде людина, яка дуже хотіла дебютувати в літературному слемі. Але йобане навчання перенесло її з цієї точки в іншу точку, тобто в місто Київ. І тому, незважаючи на те, що вона давно збиралась, добралась вона тільки зараз. Да-да-да! Липнева! Учитесь! МС!
Буде
МС, подожди, МС Липнева.
непогано, непогано. Буде два вірші, тому так. Смолистий крій дерев падучим обрієм, вишиваний долоною непевною. Небо галуззя вузлами, мов венами, затягнуте, передчуття недобрі. Цей тремор східних пальців відбиває тактичних авіацій такти збиті. Цей рух повік, німе тремтіння миті, і здриг лопаток, крил дедалу, пам'ять. Дедалі глибше заливає присмерк смолу в барило небосхилу спрілого, дедалі вище підіймають стріли, і меч щербиться, і щити незримі над головами нашими простягнуті. А ми що? Недостатньо пам'яті у сховищах голів непросвіщенних, але й надалі східних пальців тремор відлунням совісним, мигтючим пагінцем пригадування млісного. Чи ж не запізно? Дякую. І другий, швиденько. Жертвам домашнього насилля присвячується. Ребрами білими, ницо потворними, твоїми творена без запитань. І жодного дозволу мого, ані поруху. Маю стояти отак і чекать, доки простромиш рівно у лоба, доки стікає праведний гнів в чашу терпіння мого золотого і скрапує воском до самих брів. Й ріже, і ріже, і ріже ребро, входить в білки моїх очних яблук, входить до переносиці, до горла мого хрипло багряного. Я ж бо плазунське маю коріння, плавлюсь лінолеумом, а ти мстишся й далі за всі провини інших моїх попередніх життів.
Владарю й меснику, мені так личить ця синювато пожовкла маса рівно під оком, а син понишкло шукає людяності в анфасі навпроти. Я проти, я стишена, ребро, з якого зроблена, виявилось найгострішим. Дякую.